Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Сергій. І сьогодні перший день мого е, марафону з вивчення англійської мови, який я собі придумав. Е, і е, так, значить, е, все як по плану. В мене перший і останні дні — це дні тестування. Е, Сьогодні я тестування вже зробив. На жаль, я його вам не покажу, тому що зараз я також тестую програми, е, за допомогою яких зручно буде записувати е, ну, так, такого роду відео, і е, попередня програма, скажімо, не справилась. Вот. Значить, е, самі тести, вони є в ресурсах та сервісах. Комплексний тест E F S E T, який я проходив, він займає дев'яносто хвилин, і він виявився, ну, він охоплює взагалі всі навички, тому я пройшов тільки його, я не робив вже тест Elsa Speak. Е, якщо захочете, можете його окремо пройти. Е, в принципі, він е, корисний, прикольний в тому плані, що там він дає можливість е, пропрацювати ще більш глибші навички е, говоріння. Так, значить, е, які ж. А, стосовно сервісів, де ви можете взяти загалом цю презентацію, я зробив е, Telegram-групу, тут є гілка English, і ви можете, в принципі, зайти сюди і одразу отримати посилання на цю презентацію, і там всі посилання вже доступні на ресурсі. Щось, якщо буде змінюватись, я буду підкориговувати саму презентацію і коригувати ресурси, які саме я туди додаю свої. Так, і посилання на Telegram-групу я також прикріплю до цього відео вже, щоб ви могли зайти. Тепер перейдемо до результатів тесту, що в мене вийшло, і, як очікувалось, в мене А два Elementary рівень, тобто ніякий, можна сказати. Що очікувалось, тут видно, що reading score в мене низький, це пов'язано більше з тим, що в мене англійська заточена саме на ту сферу, якою я займаюся. Тобто це напрямок I T, те, чим я цікавлюсь. Ну, не, скажімо, словник, словниковий запас на інші теми в мене досить-досить обмежений. Його треба розвивати. Listening score і speaking score досить непогано, причому, що навичка говоріння в мене була два роки тому досить активна, але я думаю, що через те, що я багато слухаю, в мене навичка говоріння не просіла, навіть я б сказав, вона вища, ніж listening. Е, тому тут Мені, ну, я не неочікувано для мене, що тут B один рівень. От. Writing score для мене взагалі не пріоритет, тому що, як правило, написання, ну, переписка з клієнтом, відповіді, якщо це щось просте, то пишеш сам. Якщо щось складне, то це пишеться промпт, ChatGPT і, в принципі, пере, ну, в будь-якому випадку це перевірка, але writing, не знаю, я цю навичку буду прокачувати, але точно вона в мене не, не в пріоритеті. Тому такі результати першого дня. Подивимось, який буде на сорок другий день. Долучайтесь, буде цікаво, думаю. Пока-пока, до завтра.